Вітаю! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Ранні сорти вже відплодоносили, середні теж. Залишилися деякі ще ягодки на середніх і починають пізні сорта. Це сорт Магнус. Така в нього ягідка, ягідка смачна. Він ще є зелені, є вже червоні, дозрівають. Цей сорт гарний, ягідка тяжка. Ось такі вони. Для тих, хто хоче ще смакувати смачною ягідкою, цей сорт підійде, тому що мало пізніх сортів. Ще після нього йде Мальвіна. Такі гарні ягідки. Ось скільки ягідки під кущиком. З кожної сторони в нього ягідка. Сорт до урожайних відноситься. Така красуня Магнус. Саженці будуть. Кому цікаво, треба зачищати. Ось які вони ягідки. Ну, мені сподобався цей сорт. Він тільки почав дозрівати. Мені подобається, тому що пізніх сортів, як я казала, вже не так багато.
А це Мальвіна. Мальвіна ще вже є ягідки, але ще не такі дозрілі. Теж гарний сорт. Як бачите, от така його урожайність. Скільки квітоносів, зараз я покажу. Вона свою ягідку вкриває листячком. От з кожної сторони тут всюди є ягідки, доста є ягідки на мальвіні. Бачу. Ось, бачите. Це мальвіна. Я надіюсь, що ще будуть і більші ягідки, тому що вона тільки починає. Це я перші зірвала, котрі так були з сторони, відкриті, тому що я зараз накриваю сіткою. Коли на сонці вони скорше дозрівають, є що й печуться. Почала накривати сіткою. Такий сорт Магнус і сорт Мальвіна. Ось така ягідка. Зараз я буду важити. 34,60. Меншу беру. 23,76. І така 34, 33. І мальвінку 27, 23, 18. Ну, я знаю, мальвіна більше росте, тому що в мене тут нема поливу, як я вже говорила. Хочу подивитися, яка в середині, який магнус. Ще одну візьму. Ну, в середині він такого бордового кольору. Так, зараз скуштуємо.
Дуже смачна. Дуже смачна ягідка. Так, а це Мальвіна. Я буду розрізати всю. Є пустоти як в одній, так в другій. Ось така вона. Теж похожа по кольору, як Магнус. Ну, Мальвіна смачніша, як Магнус. Магнус добрий. Ну, два сорти достойні. Тому що пізніх сортів немає пізніших, як вони. Гарні сорти. Так що саджанці будуть на ці сорти. Ягідка могла бути більша, тому що тут нема капельного поливу. Поливаю вручну, але гарні вони себе показали, смачні. Залишаться у мене ці сорти. Рекомендую. Розсада буде, кому цікаво. Кому цікаво, звертайтеся. Вже такі вуса наростила. Ну, пізніх сортів вуса пізніше ростуть. Тож, друзі, всім приємних, гарних переглядів, мирного неба. До зустрічі на каналі.